Обвинуваченому в убивстві громадської діячки Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку продовжили тримання під вартою до 4 березня. У Шевченківському райсуді Львова провели перше підготовче засідання. Зінченку тепер загрожує довічне, бо правоохоронці виявили мотив національної нетерпимості. Коли справу почнуть розглядати по суті і чому на засіданні доньці Ірини Фаріон надали охорону, Роман Гаврилів розкаже.
У Львові вшанували пам'ять убитої в липні Ірини Фаріон. Із початку року одну з вулиць в центрі міста назвали на честь мовознавиці. Незадовго до цього справу про її вбивство львівські прокурори передали в суд.
Так, я задоволена тим, як пройшло слідство, і я думаю, що і надалі ми будемо працювати так, щоб це було довічне позбавлення волі.
Досудове розслідування завершено. Тепер обвинуваченому В'ячеславу Зінченку загрожує довічне ув'язнення. Перед початком підготовчого судового засідання через повідомлення про замінування натовп зустрів його на вулиці. Прихильників Ірини Фаріон у будівлі суду було більше. Вони тримали портрети мовознавиці. Група підтримки підсудного у футболках з його світлиною.
Славік, ти тільки не здавайся, тому що правда буде на нашій стороні.
Нацполіція повідомила, обвинувачений був учасником групи, пов'язаної з російськими неонацистами. В офісі генерального прокурора кажуть, за їхніми доказами, освітянку вбили саме через її громадську діяльність.
В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів, які дали нам підстави скерувати обвинувальний акт до суду, і відповідно з цього моменту Зінченко В'ячеслав Федорович став обвинуваченим у вказаному кримінальному провадженні.
Із цим Зінченко не згодний.
В той самий час, навіть за версією слідства, я готую замах на проросійського депутата. Ну, трохи, м'яко кажучи, непослідовна позиція.
Дочка Ірини Фаріон заявила, вона і її діти потерпають від погроз різних користувачів у мережі.
Пора доні до мами і внучка, щоб не забули. Дмитрика з маленьким кулачком. Всі переважно погрози йдуть російською мовою. Перш за все, я переживаю за дітей, і я би хотіла, щоб мені надали заходи безпеки.
Клопотання надати Софії особі охорону на 2 місяці судді задовольнили. Приблизно настільки ж продовжили тримання під вартою В'ячеславу Зінченку до 4 березня. Це на час розгляду справи по суті. Адвокат підсудного Ігор Сулима каже, що донині знаряддя вбивства не знайшли, а пред'явлений слідством мотив неправдивий.
Хотіли перекваліфікувати на другу частину. Чому? Тому що, по-перше, це буде певний моральний тиск на мого підзахисного, тому що друга частина передбачає довічне ув'язнення. Як вони це будуть доводити, це вже не моє питання, це сторони обвинувачення, нехай вони доводять, що саме це і є. То доведуть, добре, хоча в мене дуже величезні, величезні сумніви.
13 січня судді почнуть розгляд справи по суті. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.